Дон Фейлла, 10 уроків на серветках, тези. Досягни, щоб продаж був природнім результатом організації справи. Організувати справу з наголосом на продаж. Товар повинен рухатися, бо ніхто не отримає грошей. Пам'ятай про те, що багаторівневий маркетинг або продаж через мережу означає, що ти створюєш організацію, в якій кожний з багатьох бізнесменів продає мало товарів. Тобі необхідно спонсорувати і навчати системі багаторівневого маркетингу, допоки створиш стабільне коло покупців із друзів, сусідів і родичів. Не намагайся все продати одному. Обов'язково треба запропонувати другу ідеальний товар, схожий на той, який він вже користується. Ти просто змінюєш товар, яким давно друг користується, на новий, про який з власного досвіду знаєш, що він набагато краще. Прибуток завжди залежить тільки від організації справи і ніколи від обсягу продажів. Урок на серветці 1. 2 × 2 – 4. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 8 на 2 – 6. Якщо ти збільшуєш разом з твоїми людьми на одну реєстрацію більше, тобто реєструєте не по 2, а по 3 людини кожний, то тоді калькуляція 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27, 27 на 3 – 81. І того різниця між зусиллями по спонсорингу двох осіб та трьох осіб лише одиниця, а сумарно на певному рівні це вже 65 осіб. Якщо збільшити спонсоринг на дві особи, тобто 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64, 64 на 4 – 256, тобто спонсоринг не двох осіб, а чотирьох осіб. Кожний з вас робить на два спонсорингу більше, втім, кількість людей в структурі зростає 240 осіб. Якщо ж кожен з вас займається спонсорингом не двох, а п'яти осіб, то калькуляція 5 на 5 – 25, 25 на 5 – 125, 125 на 5 – 625. Ітого зусилля кожної особи в структурі не по 2, а по 5 осіб, і різниця на четвертому рівні 609 осіб. Не забувай, що ти працюєш тільки з 5 серйозними людьми, а не з цілою армією. Урок на серветці 2. Синдром бізнесмена-банкрута. Особливість в тому, що багато спонсорують під себе в першу лінію, а головне навчити спонсорувати глибину як мінімум трьох рівнів. Спочатку ви реєструєте Тома, вчити Тома, як реєструвати Керол, вчити Керол, як реєструвати Бетті. І от коли зациклиться оця глибина до трьох, то буде певний час, коли Том почне навчати третю глибину від себе, і тоді цикл зациклиться. Горе-бізнесмени, вони мають багато активності, тож вони можуть зареєструвати велику кількість людей під себе, втім, не навчити будувати глибину. І людина, зареєстрована в команді, вона залишається сам на сам і, відповідно, потім відпадає. Коли ж ти працюєш поступово і вчиш людину робити те саме, спонсорувати на три глибини, то люди залишаються, в них є результати. Тож активність бізнесмена необхідно направити не на продаж і на створення ширини свого бізнесу, а на глибину до трьох рівнів і працювати саме з глибиною, навчити їх працювати зі своєю глибиною. Тоді це стабільність. Якщо в вашій команді з'явився бізнесмен і він починає реєструвати велику кількість людей, зупиніть його, не заохочуйте, адже це <laughs> перший сигнал про те, що він скоро вигорить, перегорить і залишить бізнес. Зупиніть і навчіть його реєструвати глибину. Урок на серветці 3. 4 справи, які необхідно зробити. Перше – це сісти до машини і направитися в дорогу для реалізації власної мети. Тож, перше – це стартувати в бізнесі. Друге, для цієї машини купити бензин і паливо. В маркетингу є поновлюваний товар, який постійно необхідно споживати. А третє – це включити більш високу передачу. Якщо ви їдете на першій передачі, тобто спонсоруєте людей до першої лінії, то ви завжди лише на першому рівні знаходитесь. А коли у вас з'являються партнери, і ви починаєте їх навчати, як спонсорувати власними силами, то ви переходите вже на другу передачу. А шанси потрапити до місця своєї мети, вони збільшуються. А коли ви починаєте вже другу лінію навчати, як спонсорувати третю лінію, відповідно, ви збільшуєте передачу, переходите на третю, четверту, п'яту і таке інше. Четверте. Необхідно саме пропонувати товар своїм друзям і знайомим. Якщо ти будеш виконувати лише четвертий шлях, тобто розповідати друзям і знайомим і, відповідно, реєструвати в першу лінію, не переключаючи передачі і не переходячи з навчання другої, третьої, четвертої лінії, то ніколи не завершиш свій шлях, наче в автомобілі, в якому ти лише їдеш на першій передачі. Шукай людей, які хочуть заробляти 600 тисяч, 1500 доларів на місяць, замість того, щоб працювати щоденно.
Урок на серветці 4. Копай до твердого ґрунту. Це значить, що спонсоруй в глибину до тих пір, поки не побудуєш ґрунтовний серйозний фундамент, який дозволить будувати саме величезну будівлю. Адже якщо ти спонсоруєш лише ширину, тобто в першу лінію, то ніколи фундамент не буде ґрунтовним. Урок на серветці 5. Кораблі в морі. Якщо поставити три корабля, а саме пустий, срібло і золото, то кожен корабль прийде до берега. Втім, що ці люди дадуть? Чи варто чекати пустий корабель, якщо він нічого до берега не привезе? Ні. Тому варто працювати лише з людьми, які потенційно можуть принести і розвити свою справу до золотого або зі срібла перейти в золото. Золотий корабль або серйозна людина, він має такі ознаки. Він згорає від бажання вчитись, він просить допомоги, він надихається справою, він зобов'язує себе щось робити, він має конкретні і ясні цілі в житті і велике бажання їх досягти. Він має перелік людей, з якими працювати, з ним весело, він є позитивним. Дуже важливо, щоб під час спілкування з партнерами вони знали, що ти хочеш їм допомогти, а не використати. Зазнач для себе, що коли пустий корабель тоне або сам, або ти працюєш з пустим кораблем замість золотих, вони тебе тягнуть на дно. Ніколи, запам'ятай, ніколи не питай у нового бізнесмена, скільки товарів він продав на минулому тижні. Він повинен тільки пропонувати товар друзям, спонсорувати і будувати справу. Гроші автоматично підуть, якщо на початку будеш намагатись допомагати своїм людям стати успішними. Ти дзвониш людям для того, щоб допомогти, а не проконтролювати. Контроль – це задача комерційного директора фірми безпосереднього його продажу, а не твоя. Урок на серветці 6. Запрошення третьої особи. Коли йдете на зустріч або запрошуєте на зустріч, ніколи не питайте прямолінійно, тому що отримаєте відповідь, як правило, ні. Тому запрошення повинно мати форму. Керол, я взявся за нову та цікаву справу, і ти дійсно мені можеш допомогти. Може, ти знаєш кого-небудь, кого цікавить додатковий заробіток або друге місце роботи. Головне запитати, чи знає когось вона, адже люди, як правило, на людях хочуть показати, що в їх житті все добре. Питуєш на допомогу, це легше сприймається психологічно.
Якщо на це вам відповіли «ні, не знаю», тоді можеш відповісти: «Чудово, якщо випадково зустрінеш таку людину, скажи мені, віддай свою визитівку», і таким чином ти не отримав ні конкретно, так, і ти почуваєш себе добре. Урок на серветці 7. Як ти використовуєш свій час? Якщо бажаєш, щоб твоя справа мала успіх, треба знайти 5 серйозних людей, яких будеш спонсорувати. Людей 95% свого часу варто працювати з ними. 2,5% обслуговувати коло покупців із друзів і 2,5% займатися посівом зерен. Урок на серветці 8. Шипіння, яке притаманне гарячому. Одне поліно згасає, якщо декілька у вогні, то вони розпалюють один одного. Тому зустрічі необхідно і варто проводити в команді. Ти повинен бажати бути разом зі спонсором і одним-двома людьми з твоєї структури для того, щоб стимулювати і надихати їх. Якщо на зустріч прийде скептик в такому випадку і його покладеш у полум'я, то воно швидко висохне і стане частиною полум'я. Якщо я розповідаю що-небудь Керол, і Джо також це слухає, то він візьме для себе набагато більше в ході розмови, ніж якщо б я розповідав це йому безпосередньо. Урок розгоряючогося пламені починається з того, що ті, хто приходять до команди, розказуємо що-небудь позитивне про товар або групу товарів. Урок завжди закінчується словами «Подумай, це буде важка праця, втім ми працюємо на себе». Урок на серветках 9. Мотивація і ношення. Є мотивація вниз, це гаряча ванна, і мотивація догори, постійність. Мотивація вниз – це гаряча ванна. Коли ви читаєте книги, спілкуєтесь з людьми, спонсорами, цієї мотивації хватає не на багато часу. Якщо ж ми говоримо про мотивацію догори, це є постійність, і відповідно ця постійність залежить від того, наскільки ви в глибину занурюєтесь до співпраці з людьми. Коли в вашій команді постійно в глибині з'являються і нові люди, яких ви навчаєте, от тоді мотивація ніколи не закінчується. Запалюють лише люди знизу. Тобто шукай постійно в глибині. Адже якщо в тебе є гарячі люди в декількох лініях, наприклад, в другій, в третій, то вони легко потухнуть, якщо них не будуть підтримувати і запалювати люди під ними. Тому дуже важливо шукати глибину.
Урок на серветці 10. П'ятикутник зростання. П'ятикутник саме ґрунтування на п'яти сильних людях, які будують команду разом з вами. Тобто спочатку ви навчаєтесь. От допоки ви не почали працювати з людьми, скільки б часу це у вас не тривало, це ваше навчання. Коли ви починаєте спонсорувати, то це вже йде практика. Тому скільки б часу в мережевому ви не знаходились, практика і реальна побудова бізнесу починається лише тоді, коли з'являються реальні бізнес-партнери. Тут важливо, щоб кожний новий партнер, всі 5 спонсорували по 5. Тоді включається система, що якщо ви спонсоруєте по 5 осіб, то у вас за певний час в команді спочатку 5, потім 25, 125, 625 осіб, 3125 осіб і по такій пропорції 15 625 осіб і таке інше. Тобто треба працювати на глибині і вчити людей робити те саме. Існує 4 типи взаємоспівпраці з людьми. Перший тип – це бізнесмен, не бізнесмен. Другий – не бізнесмен спонсорує бізнесмена, бізнесмен спонсорує бізнесмена і не бізнесмен спонсорує не бізнесмена. Що тільки 5% населення є бізнесменами, а 95% не бізнесменами. Тому неважливо, чи вмієш ти продавати чи ні, ти можеш завжди рекомендувати і передавати знання. Якщо ти бізнесмен, за внутрішньою суттю, не показуй це на людях, адже не бізнесмени, вони будуть тобі ж завжди казати, що ну ти ж бізнесмен, тобі це легко вдається. Тому в даному випадку скромність прикрашає. Коли не бізнесмен спонсорує бізнесмена, то тут проблема в тому, що, як правило, в бізнесмена є все знає. І в цьому випадку жодної гарантії, що справа піде до гори, адже неможливо людину, яка повністю у всьому впевнена, чомусь новому навчити. А через те, що бізнесменів лише 5% людей, то не робіть велику помилку. Сконцентруйтесь на людях, не бізнесменах, які будуть з вами в постійних стосунках. Проблема спонсорувати бізнесменів між собою, бізнесмен-бізнесмен, в тому, що допоки ти будеш вводити бізнесмена у справу, хтось інший покаже йому більше грошей і він піде реалізовувати новий проєкт. Тож такі взаємовідносини не є стабільними. І коли не бізнесмен спонсорує не бізнесмена, в цьому випадку відношення наступне. Якщо ти вмієш це робити, то і я також навчусь. Ти повинен заохочувати людей, партнерів самим користуватися зразками продукції і показувати їх іншим.
Ти не будеш успішним в багаторівневому маркетингу до тих пір, допоки не станеш навчати людей тому, як працювати в системі. Переходь до навчання шостого партнера лише тоді, коли вже 5 попередніх партнерів працюють без твого втручання. Люди бояться спілкуватись на загал, тому найліпший варіант проведення зустрічей – це в ресторані в тихий час, коли вшувати людей треба не на презентацію, а на процес навчання попередніх партнерів. Це набагато цікавіше і зосереджувати увагу не на нових людях, а саме на навчанні партнерів. Спонсорування є 4 елементи – це зв'язки, час, енергія і вміння. Тож, якщо у людини є щось із цих варіантів, то шанси на участь в МЛМ дуже високі. Якщо у людини є зв'язки, то ви можете взяти на себе час, енергію і вміння. Якщо ти багаторівневий маркетинг поєднуєш з основною працею, не лишайся твого основного місця роботи, допоки ти не заробиш в 2 рази більше в МЛМ, ніж на основному місці роботи. Не спонсоруй неприємної тобі людини, адже ти будеш на нього витрачати багато часу, щоб зробити його успішним. А якщо він тобі неприємний, тобі не буде хотітись з ним зустрічатись. Тебе не почують, тому в спілкуванні з твоїми друзями необхідно використовувати спонсора, так, бо в їх очах спонсор є експерт, і вони його будуть слухати набагато сильніше і ефективніше.